Президент Польщі Кароль Навроцький не підтримує вступ України до ЄС на цей момент. Він наголошує на необхідності підтримки України з геополітичного погляду, визнаючи Росію головною загрозою для регіону, і підкреслює, що Україна повинна враховувати інтереси інших європейських країн. Кароль Навроцький наголосив, що Польща має підтримувати Україну зі стратегічного та геополітичного погляду. Також він визнав, що головною загрозою для європейського регіону є Росія. Водночас польський лідер прокоментував вступ нашої країни до ЄС.
Наразі я проти вступу України до Європейського Союзу. Найбільшою загрозою для мене як антикомуніста і, на мою думку, для всього регіону є Російська Федерація. Це постімперська, неокомуністична держава на чолі з Владіміром Путіним, воєнним злочинцем. Я дуже критично ставлюся до Російської Федерації, де, до речі, мене, як президента Інституту національної пам'яті, переслідують. Мені загрожує 5 років ув'язнення у в'язниці. З одного боку, ми повинні підтримувати Україну в її конфлікті з Російською Федерацією, але Україна повинна розуміти, що інші країни, включаючи Польщу та Угорщину та інші європейські країни, також мають свої інтереси.